Привіт, друзі! Знаходимося ми за Брусилівським лісом в сторону Краківщини. Одне з таких місць, ну, можна сказати, для відпочинку або поєднати приємне з корисним. В простонароді кажуть на це місце криничка. Криничка, джерело. Особливу популярність набрала десь після двохтисячних років. Таке місце. Бачимо, що пересихають джерела. Немає води. Зараз перевіримо рівень. Є вода, але небагато. На жаль, відходить вода навіть в джерелах. Пам'ятаю такий випадок, що це був десь початок двохтисячних. Я навчався в першій школі. Була в нас вчителька природознавства Ляшук. От як, як звали її, Галина Василівна, здається. Запропонувала таку ідею. Хто знайде джерело і почистить його, зробить дуже хорошу оцінку. І от ми з однокласниками, з двома однокласниками, ну, троє чоловік разом зі мною. Е, я пам'ятав, що десь тут в цьому місці є джерело. Ми вирішили його почистити. Це був п'ятий клас. Приїхали ми, ну, це саме те саме місце, де ми починали. Приїхали, що ми дітьми могли зробити. Нарізали такої вільхи, огородили і все. Мабуть, хтось підтримав цю ідею, підібрав цю ідею. Неподалік теж були такі самі джерела, і от зробили таке чудове місце. Вже останніх пару років зробили вже таке прекрасне. Дах такий прекрасний, облагородили, бо до цього було так набагато простіше. Ще взимку, пам'ятаю, вода текла, я тут був, зараз липень місяць вже, на жаль, немає. Це місце межує із горіхами. Здається, Горіх Полісся, так підприємство називається.
Щоб сюди потрапити, можна зі сторони Краківщини, тобто із Краківщини на Брусилів по прямій дорозі, по польовій, або за Брусилівською гімназією імені Готовчиця понад лісом можна сюди потрапити цією дорогою. Ну, звичайно, дорога не, не автомобільна, хоча автомобілем можна проїхати, якщо дуже обережно. Але коли сильні дощі, ну, трохи важко. Ось таке з небагатьох місць на даний час, це дві тисячі двадцять другий рік, є у Брусилові.